Добрий день, друзі! Стосовно широко вживаного кліше, що природа лікує, про те, що ніби природа лікує. Хочу сказати вам свою думку з цього приводу. Якщо людина знаходиться в стресі, емоційно перевантажена, якщо вона відчуває купу негативних емоцій, таких як смуток, біль, якісь душ-, інші душевні негативні відчуття, то з таким наповненням на природі їй по великому рахунку немає що робити. Бо всі ми знаємо, що людина – це як резервуар, так? Сосуд російською. Моя українська ще не досконала, тому нехай буде так. І якщо людина наповнена негативом, то природа її не сприйме. І вона не сприйме все те, що надає їй, що здатна надати їй природа. А от коли людина всередині звільнилася від своїх негативних думок, негативних емоцій, негативного ментального сприйняття і навантаження, от тоді їй слід йти, заглиблюватися в природу, бо людина – це частина природи, і тоді буде максимальний, максимально якісний коннект, зв'язок людини з природою. От лише в тому випадку вдасться досягти найтонкіших, найглибших вібрацій. І ніяк не у випадку, коли у вас все погано і вам потрібно лікуватися природою. В такому випадку природа вас не в-, не вилікує, повірте мені, це насправді так. Тобто спочатку звільняємося від негативу, болі, суму, смутку, печалі, туги і всього іншого, стаємо щасливими, починаємо вміти відчувати щастя і радість, і тільки потім йдемо спілкуватися близько з природою, чути природу, бачити природу, відчувати всі її вібрації, все те, що вона вдихає, здатна вдихнути у вас. От тоді це буде справжнє спілкування з природою. От тоді ви досягнете справжньої своєї мети єднання з природою.
Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую за ваші лайки і підписки. Не забудьте підписатися на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам найкращого спілкування, найефективнішого спілкування з природою. Бажаю вам якісного ментального здоров'я і всього вам найкращого, що може бути тільки у вашому житті. Зустрінемося на каналі Deep Universe у наступних відео. На все добре.